Урочисте покладання квітів.
Це є добра традиція, яка не буде ніколи припинятися.
У Миколаєві відзначили День соборності України. Популяризація історії міста.
Ідея живе серед будь-яких буквально вікових категорій.
Розкажемо про цикл зустрічей, присвячених історії Миколаєва. Чемпіони з самбо повертаються.
В цьому році будемо мати призера світу чи Європи.
Як пройшов відкритий чемпіонат області. Сьогодні понеділок, 22 січня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Російські війська знову здійснили артилерійський обстріл Очакова. Як повідомили у Миколаївській ОВА, постраждалих немає. Зазначається, що вчора о 14:31 ворог обстрілював акваторію Очаківської громади, а близько опівночі завдав ударів по береговій лінії міста. Окрім того, вночі 21 січня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два ворожі БПЛА «Шахед». Загалом на території України вдалося ліквідувати 8 дронів «Камікадзе». 22 січня Україна традиційно відзначає День Соборності. Свято символізує єднання нації. Миколаївці також долучилися до урочистостей. За традицією відбулося покладання квітів біля пам'ятника Тарасу Шевченку та меморіалу Небесної Сотні. Докладніше розкаже мій колега Сергій Лисюк з місця події.
День Соборності – свято, що символізує єдність українського народу. Рівно 105 років тому очільники Української та Західноукраїнської народних республік підписали акт злуки, котрий об'єднав українців в одну державу. До урочистостей з нагоди пам'ятної дати сьогодні долучився і Миколаїв.
Власне, історія показує, що українці постійно намагалися об'єднатися і стати єдиною державою, а якісь сили постійно намагалися їх роз'єднати. Я думаю, що сьогодні серед тих хлопців, які стоять на передку, немає різниці між тим, чи з заходу, чи з сходу вони, чи з півдня, чи з півночі. Всі вони, як єдиний народ, стоять і боронять наше з вами мирне життя. Я думаю, що війна вплинула дуже сильно і змінила свідомість багатьох українців, особливо тих, які не надавали великого значення історичній боротьбі за незалежність нашої держави.
Представники влади та пересічні громадяни поклали квіти до пам'ятника видатному українському поету Тарасу Шевченку та меморіалу Героїв Небесної Сотні. Адже саме 22 січня Україна почула про перших загиблих активістів Революції Гідності.
Перші студенти, перші люди вийшли на Майдан виказати свою позицію, виказати свою волю. І саме сьогодні, 10 років тому, на жаль, ми вже почули про перші прізвища людей, які віддали своє життя. Тому сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих вже на 10-ту річницю і нагадуємо всьому суспільству, що сила в єднанні.
Ми в своїй країні не хочемо чути, що є Західна Україна, є Східна Україна. Україна єдина і неподільна. І тому саме сьогодні ми, відзначаючи цей день, ми покладаємо квіти не тільки до всіх діячів нашої державності, таких як Тарас Григорович Шевченко, але і до тих пам'ятних знаків, які вже набули великого значення з 2014 року.
Голова обласної організації Народного руху України Юрій Діденко каже, традиції святкування Дня Соборності не змінюються, лише заходи стали менш масовими через військовий стан та відсутність багатьох рухівців в Миколаєві.
Багато тих, хто приходив і був біля цього пам'ятника сьогодні, або вже немає серед нас, і ми їх сьогодні будемо згадувати, або сьогодні знаходяться на передових рубежах і захищають українську незалежну державу. Багато є людей, які виїхали і знаходяться поза межами України. Але залишаються ті, хто пам'ятає цю подію.
День Соборності – важлива дата в історії становлення української нації, зазначають учасники урочистостей. Саме тому необхідно проводити подібні заходи навіть у військовий час задля збереження пам'яті про всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за єдину і вільну державу. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві затримали працівника місцевого комунального підприємства за підозрою у роботі на спецслужби Росії. Як повідомили у прес-центрі Служби безпеки України, інформатор РФ наводив російські ракети на військові шпиталі. Також підозрюваний намагався виявити місця базування бойових підрозділів ЗСУ. Крім того, зловмисник складав для агресора схеми оборонних пунктів поблизу ключових мостів, якими могла рухатися техніка українського війська. Завдяки оперативним діям СБУ вдалося зірвати плани ворога щодо серії повітряних атак. За даними слідства, ворожий поплічник потрапив у поле зору російської спецслужби через свої прокремлівські погляди, які не приховував у соцмережах. Для виконання ворожих завдань він об'їжджав місто та приховано фіксував необхідні локації, а далі передавав цю інформацію російській стороні. Наразі фігурант перебуває під вартою, йому загрожує 12 років тюрми. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. В Ольшанській громаді Миколаївщини під час рейду на Південному Бузі викрили чоловіків на незаконному вилові риби та раків. Правоохоронці вилучили 95 карасів та 139 річкових раків. Як повідомили в обласному управлінні поліції, у рибалок виявили браконьєрські пастки. Улов правоохоронці здали на зберігання рибоохоронному господарству. Його інспектори підрахували, що сума завданих збитків становить понад 613 тисяч гривень. Відносно фігурантів розпочали кримінальне провадження, їм загрожує штраф або ув'язнення до 3 років.
У Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького триває цикл зустрічей, присвячених популяризації історії міста. Днями лектором такого заходу став доктор історичних наук Юрій Котляр, який розповів про археологічні культури, що мали місце на території сучасного Миколаєва. Детальніше про це розкаже наша Катерина Рупташ.
Жива бібліотека. Юрій Котляр. Захід під такою назвою днями провели у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького спільно з громадською ініціативою «Історики на Day Off». Така серія зустрічей спрямована на популяризацію історії Миколаєва серед молоді, гостей міста, а також жителів Миколаївської громади.
До нас ходять різні вікові категорії на заходи, чим я дуже задоволений насправді, що ідея живе серед будь-яких буквально вікових категорій, незалежно від статі, віку, інших ідентифікаторів. Кажучи про те, чи буде це тільки про історію, про минуле, ні. Насправді, на своїх заходах ми поєднуємо щось і про майбутнє, і намагаємося вплести в цю павутину історії щось більш новітнє, щось на розвиток та на ту культуру, котра була і раніше.
Цього разу лектором живої бібліотеки став Юрій Котляр, доктор історичних наук та професор кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили. За його словами, розуміння Миколаєва треба розпочинати з його географічного положення, адже в минулі часи саме злиття двох річок відігравало важливу роль у взаємовідносинах різноманітних цивілізацій.
Ми можемо говорити, що створення Миколаєва – це просто один із етапів заселення цієї території. Але стосовно людей, які жили на цій території, це набагато раніше. Можна тягнути і 5, і 6 тисяч років тому, якщо ми говоримо про Богоявленство, там поселення 6 тисяч років тому. Якщо ми говоримо про катакомбну культуру на території, власне, Миколаєва, там Миколаївський Стоунхендж, відповідно Спаський, то це десь 5,5 тисяч років тому.
Історія рідного краю є важливою складовою культурної спадщини країни та кожного її жителя. Саме її знання допомагає розуміти, що саме вплинуло на формування певної місцевості та які виклики і проблеми стоять перед громадою сьогодні. Катерина Рупташ, Влад Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Романа Гринкевича, сина бізнесмена Ігоря Гринкевича, затримали при спробі перетину кордону в Одесі. Він є підозрюваним у справі про постачання неякісного одягу для ЗСУ на 1 мільярд гривень. Про затримання повідомили в офісі генпрокурора. Там зазначили, що фігуранта зупинили вранці 22 січня при організації виїзду за межі країни. За даними слідства, він виїхав до Одеси орієнтовно 17 січня і з того часу готувався перетнути кордон. 19 січня за клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу. Інші четверо підозрюваних перебувають під вартою.
У 2023 році експорт з Миколаївської області впав на понад третину. Про це свідчать дані Головного управління статистики у Миколаївській області. За 11 місяців минулого року Миколаївщина експортувала товарів на 941 мільйон доларів. Це на 37% менше, ніж за аналогічний період у 2022 році. Імпорт товарів до регіону торік також знизився на 29%. Загалом область придбала з-за кордону товарів на понад 490 мільйонів доларів. Новини спорту. Цієї суботи, 20 січня, у Миколаєві пройшли обласні змагання з самбо. Турнір присвятили пам'яті легендарного тренера Сергія Зіньковського. Скільки було учасників, а також хто продемонстрував найкращі результати, дивіться у репортажі. 20 січня в нашому місті пройшла відкрита першість Миколаївської області з самбо. Окрім боротьби за нагороди чемпіонату, у змагань була ще одна мета.
Мета цих змагань – це формування та відбір команди для подальшого участі у чемпіонаті країни з боротьби самбо. Чемпіонат України з боротьби самбо буде 29 січня, тому зараз ми формуємо команду. За результатами чемпіонату країни буде збірна країни відбиратися, тому є в нас дуже великі надії, що ми туди потрапимо.
60 спортсменів з Миколаєва та Снігурівки прийняли участь. Головний суддя Володимир Москаленко зазначив, що можна було і більше учасників, але така кількість обумовлена безпековими нормами, які зараз на першому місці.
Одна вікова група, от, тому що зараз, в залежності від спроможності укриття, от ми стараємося проводити до 50, до 60 чоловік, щоб змагалися діти, щоб якщо в разі виникнення повітряної тривоги, щоб ми могли дітей безпечно привести в укриття, в залежності, скільки укриття може прийняти.
Завдяки плідній роботі федерації та тренерів самбо Миколаївщини продовжує жити та вже найближчим часом готується повернути своїх спортсменів на найвищі п'єдестали українських та світових змагань.
Діти повертаються, повноцінні тренування проходять, і вже ми маємо змогу повноцінно проводити чемпіонати області, формувати команди і маємо змогу вже вивозити дітей на повноцінні всеукраїнські змагання. Вже є результати, вже є члени збірної команди. Так що я думаю, ці змагання виявлять сильніших і вони поїдуть представляти нашу область, наш край на змаганнях державного рівня, а потім і на чемпіонаті світу та Європи.
Важливу роль в збереженні традицій цього виду спорту в нашій області відіграють і партнери федерації. Один з них – Юрій Клименко. Він розповів про свою мотивацію щодо допомоги.
Як мешканець нашого міста, як батько, в якого є діти, мені це цікаво, і тому що я <laughs> вважаю за потрібне допомагати нашим дітям, допомагати нашому спорту саме в нашому місті.
Я не хочу кудись переїжджати і тому вважаю, що наше місто заслуговує на розвиток. Закликаю інших наших містян допомагати дітям і в самбо, і в дзюдо, і в інших видах спорту.
І, напевне, про головне. Чемпіонат був присвячений пам'яті заслуженого тренера України Сергія Григоровича Зіньковського, який на початку цього року пішов з життя. Без перебільшення, легендарна людина для всієї України. Започаткувавши у 1976 році у Снігурівці відділення дзюдо та самбо, він виховав не одне покоління чемпіонів світового рівня. До останнього свого дня працював на благо спорту країни та Снігурівщини. Його друг та колега, майстер спорту міжнародного класу, заслужений працівник фізичної культури та спорту Валерій Барський розповів про надзвичайний внесок тренера у розвиток українського спорту і підкреслив важливість продовження справи Сергія Григоровича.
Я дуже сподіваюся, що управління освіти, управління військова адміністрація не дасть загинути цьому виду спорту Снігурівці, буде підтримувати. То я думаю, що з усіх сторін будемо допомагати, щоб Снігурівка завжди була на змаганнях українського, обласного і всесвітнього рівня.
Під час відкриття чемпіонату присутні вшанували пам'ять Сергія Зіньковського і наголосили, що турніри на його честь повинні стати традиційними в нашій області. Ну а справу легендарного тренера тепер буде продовжувати його син.
Батько йшов дуже рано, було б дуже багато планів на майбутнє, працювати з дітьми. Але так трапилось, що на сьогоднішній день приймаю на себе його тягар, буду працювати, розвивати спорт в Снігурівці, будемо працювати і продовжити його спортивний шлях. Багато батько зробив для Снігурівці і хочу запросити людей, керівництва нашого району, щоб допомогли в нашій роботі.
Відзначимо, що за перебігом змагань цього дня дивилися і тренери, і відомі спортсмени, і воїни Сил оборони України, герої, завдяки яким цей чемпіонат взагалі може відбуватись. І, звісно, батьки, чиї діти займаються самбо. Наостанок трохи мотивації від чемпіона України, чому дітям та дорослим треба займатися саме цим видом спорту.
Виховує дуже дисципліну, силу волі та хоробрість, що корисно для майбутнього.
Сергій Мельников, Ігор Невідомський, Влад Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду у вівторок, 23 січня. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Без опадів температура коливатиметься між мінус 3 та плюс 3 градуси за Цельсієм. Вітер південно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 76%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях, аби дізнаватися про всі події першим. Підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.